Взимку вечори довгі, тому я думаю, я зараз посмажу капусту. А завтра чи варенички, чи пиріжечки зроблю. Що ти хочеш, Фенді? Нема ніде нікого. Це вже вона нервничає. Нервничає, що давно вже немає наших. Ось вона вже їх жде, жде, бігає. Ну, а я вирішила, от ще мені скільки ж тут лишилось? 10 хвилин і капуста готова. От вона вичахне, на завтра буде мені готова. Що ти хочеш? Що ти хочеш? Ну, нема Віки, нема Артемчика, нема нічого. Пішли відпочивати. Ще 10 хвилин. Ну, так я вікно відкрила, щоб провітрювалось. Дивиться, що вікно на провітрюванні ось відкрите. Сірого там немає, нема. Бо так дуже жарко, ось трішечки відкрила так. Ну і поки капуста досмажується, я і варенички склала ось в два пакети по 18 штук. Ну, це, бачите, запаслася варениками. Може, ще й завтра зроблю, не знаю. Так, і в холодильник не влазить. Та чого ти нема нікого, бурчиш? Відкриваю одну половинку жалюзі, а цей обормот уже сидить. Уже сидить на вікні. Це ж 20 хвилин дев'ятої ранку. Ой, сірий. О, і Фенді розбудив. Ну, трішки почекай, що тут у нас. Сніжок, -2 написано. Чого ти, Фенді, репетуєш? Я його ще не годую. Ні. Якщо почекай. Ти дуже рано хочеш їсти. Та може ти й не хочеш? Не? Красунчик. Ти знову репетуєш. Та нехай сидить він собі там. Да, да. Ну, виходь, виходь. Я ж вийшла, виходь і ти. Швиденько. Ну ж, скоренько йди. В туалет іди і підемо. Я тебе почекаю і підніму, бо впадеш іще. Кажи, де ж тут піти? Як той сірий на вікно заліз? Йому, мабуть, не слизько. Біжи, біжи. Ой, Господи. <laughs> Можна хоч під стіл зайти.
У нас ранок іще. І я тільки Фенді вивела на вулицю. Дзвоне Наталя. Тоня, у мене щось там проблема з інтернетом. Чи я до тебе давай прийду, а в мене їхній Wi-Fi теж заведений. Чи ти до мене? Давай, мабуть, ти до мене. А я ж збиралась смажить пиріжки. Тому в неї ось я насипала, понесу тепер капусти, так як пиріжки я не встигаю, може ввечері це все зроблю. І плюсики трішки. А це накрию капусту вчорашню. Ввечері я вчора смажила. Це потім. Вареники чи пиріжечки тепер будуть, не знаю. Уже і сама запуталась, що мені треба зробити. Зараз я просто поскладаю посуд, одягнусь і піду потихеньку, бо дуже слизько. Слизько так, що, каже Наталя, хоча машина там їхала. Ну так що ж машина? Може, по дорозі не так слизько. Тому я зараз піду до Наталі, що Фенді підожде, трішечки почекає. А я і поставила каву, то я й не встигла і каву попити. Вона: йди тут поп'єш. Дивіться, як у нас тут слизько. Айчка, привіт. Ой, господі, як його потихеньку перейти дорогу, мабуть, отут. Це дуже слизько. Наталія каже, машина їхала. Я не знаю, як вона тут їхала. Дуже слизько. Красунчик. Ой, мені треба на дорогу дивитися. Ось о, ялівець весь в снігу. А що ти? Наташа тебе вже годувала там? А? Та бачу, воно там чи каша, чи щось у миски ще. Ти щось не хочеш їсти. Ну і я потихеньку пішла, виключаюсь, бо дуже слизько. А в неї теж не посипано все. Ой, і їде нога, воно не розставше. Потихеньку йду.
І тут у неї не посипано. Не тільки я така, що забула про пісок. Та я не забула, я там 5-літрове відро набрала, Артем висипав, коли заїжджав в гараж, бо треба було йому. Ну, а більше ми не набрали. Так би трішки хоч <laughs> насипала. А так ось єле-єле йду. Ну, катайся, діточки, бо це катались. Ну, а я потихеньку. Не пускають. Доброго ранку.
Приветик, заходи.
Ой, яка там скользота, Наташ, я єле дійшла.
А я як оце кожен раз.
Та думаю, як ти до мене дійдеш? Мабуть, мені треба йти до тебе потихеньку.
Заходь.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Закривайся, бо я там не закрилась.
Та ну ви, я закриваю.
Ага. Наташ, я вчора смажила капусту і курочкам принесла. І саме головній курочки. <laughs> Ось.
А, капусти, ну що?
А капусточки тобі принесла і плюсик.
Та в мене є плюсики.
Нічого, сьогодні у нас 11 число.
Зай. А кому це?
Наташі.
Наташі?
Наташа. А це ж курочкам, бо я ж не лишила на вулиці, думаю, замерзне.
А, ну нехай. Ні, не замерзне.
Я ж не викидаю.
Не замерзне, Тоня.
Так я ж і січу, я ж така розумна.
І вода навіть не замерзла в відрі.
Да? Ну, а пакетик пригодиться, бо зараз оце так.
Та, звісно. Давай.
Так, рано, мені тільки кави О, ти цвіточки тут, квіточки поставила. Ага, я поняла.
Та ну вже починають вони цвісти, а там, от, ти ж бачиш, там от того, от батарей на вікнах почали воно це підсихати.
А, бачу, ось. Жовтіли, да?
То я кажу, чи їх ось сюди поставить?
Ага. А, да, Наташ, там же ж немає отоплення на той.
Немає.
Навірно, туди їх і постав.
Так вони ж оце таке здорове, що в мене.
Я тобі зараз допоможу.
Ні, Тоня, що в мене вікно тоді не відкриватиметься.
Що? А, да, ну ти хоч якось так, хоч один нижче, може, а цей вищий, щоб одне, щоб вікно.
Воно не важке так.
Да? Ну, дивися.
Ти розумієш, в мене тоді як мені вікно відкривати?
Ну, то двигай ще, щоб квіточку, ага. О. Ну, а це ти нижче постав, будеш прибирати. Бо тут їм може й темно ще. Та й в тебе і тут тепло дуже навіть.
Ну тут хоч от батарей немає.
Ага, ну я б зрозуміла.
Тут в нас же ж не було, як тут батареї поставити.
Ну да.
Так, я зрозуміла тебе. Добре, п'ємо каву і вирішуємо, що там з твоїм інтернетом.
Та ну да.
Наташ, у тебе діаглізид єсть?
Єсть, а що?
А ти мені пластинку позич, поки Віка привезе, бо в мене 2 таблетки лишилося.
Хорошо, зай.
Добре. А Віка привезе, я їй сказала, кажу, я у Наташі візьму. Кажу, в неї повинно бути.
Є, є.
Ага. А ти будеш каву? Чи шоколайф? Чи чай?
Я не знаю, зай.
Та щось давай зо мною, що ж я буду сама?
Чогось ще не хочеться мені.
Так от того, що рано, це ж я тільки каву п'ю і займемося твоїм інтернетом. Прийшла до Наталі, щоб кави попити, бо в мене дома не така.
Ну, я тобі двойну зробила, зай.
А, двойну, ну добре, оце якраз і добре.
А що там?
І потім, а ти...
Залити свіжу воду.
А, да? От знову води не вистачає. Я єлі до...
Ні, уже я на той це.
Да? Наташ, я єлі дійшла.
Ага.
Це наскільки? Ти кажеш, по дорозі машина проїхала, ну там льод, просто так покрито льод і все.
Ну, я давала собаці їсти, якась жигулька поїхала.
Да?
Як оцих, що біля Олі.
А, я поняла, врачі, ото,
Чи врачі, чи.
ну да, він учитель чи та вона врач, ну хтось так із них.
Ага.
Да, вони ж, а вони це приїхали подивитися, чи були тут видно.
Хтось там щось таке.
Вони ж взагалі тільки літом живуть тут. Ну, я бачу, проїхали, да?
Я тобі кажу, що. Ага. Ну, я так, я не бачила, чи вони повертали, бо я ж той, коли дивлюся, їде машина і собака не гавкає.
А, ну він уже звик.
І дивлюся, Жигулі, оце ж кофейного цвіта.
Ну, це вони, да, це вони.
О. І думаю, так як і їхнє, може, приїхали, що. Не знаю.
Може, що вода, щоб нічого там не, то, я не знаю, не розмерзлось.
Та ні, вони,
Може, провідати. Ой, може, вони на вихідний були тут. У них там є же ж чим обігрівати вроді.
може. Так у їх же ж і вікна все ж
Тільки ж, да, ми ж бачили, що позакрито, да.
позакривано ж усе.
Ой, так.
Ну, може, ще якась чиясь.
Ну, в общем, я до тебе дочергикала.
Не.
Откриваю фіртку, а там же теж льод.
Я.
А ти теж не набрала піску? Я не набрала.
Ні, я не набрала. Мене можна набрати у погрібі.
Ой, та ще з погріба.
Ну, цей. Ну, я не сиплю.
Воно нічого не дає, Тоня.
Та ну хоч не так слизько.
Воно отак, Тоня, набивається на калоші там чи на тапочки, набивається. І все одно їде. Надо тільки носки надівати.
А, зверху.
Да, тільки носки треба надівати, тоді я казала вже оце як вечором ітиму управлятися.
Угу.
Треба шукати здоровий розмір там у Славічка.
Чи їсть, да?
Славіка там такі здорові є цей.
Угу. Ага.
І цей. Іначе ніяк ходить. Учора мені куриця знесла одне яєчко.
О,
Взяли і зділи вони.
самі.
І думаю, це ж треба того піска насипати.
А, ну да, щоб вони їли.
Це ж вже не вистачає їх.
О, а що це ти не поїла? А я доїла те, що в мене лишилося.
Скільки в тебе? На тарілочки?
Ну трішки, так.
Ну, звісно, а в мене півпачки. Я зділа трошки колись. Я тобі воно робить.
Робе. Зараз виключу. Трошки ж треба ж моїм підписникам, щоб подивилися, що ми каву п'ємо, Наташа шоколайф.
<laughs> Ну, та ясно.
Оце я її присадила на той шоколайф. Тепер і я їй наливаю шоколайф. Ну і будемо потім поп'ємо каву і будемо займатися її інтернетом, що там трапилось. Я вчора моркву терла увечері ж капусту, потім глядь, бігом ту мить, бігом цю терку, бігом сюди.
О, хай Бог милує. Та ясно, там сильно кров ішла, бо ну багатенько.
Еті. Ага. Як коли, щоб взяти цукор, так давиш, давиш той палець, а він же зараза не хоче йти і все.
Ага. Да, і больно так.
А тут як хлинула, та я потім у мене була перекись водню, то, та я приклала, ага.
Ну, та воно ж багатенько ти зітерла.
Ти знаєш, один раз трухнула, і все. І багато і моркви викинула ж.
Та ясно.
В общем, ото я така хазяйка.
Надо було взяти ту, моркву, та можна.
Та моркву я не знала, чи кури їдять моркву.
Ні, треба було зібрати та помити і все, якщо ти багато.
Не їдять. Та, викинула. Ну, жменю отака. Нічого. Ну, отож так. Нема що вже ввечері, ну, як лягти вже не хочеться. І ж хочеться, ми ж раніше до 10, да, на вулиці, а зараз...
А сейчас утром, ось така погода, то я таке в 8 часов виходила до курей, Сейчас 8 часов я ще не виходжу, воно тільки-тільки розвидняється.
Ага. Да.
Думаю, ну та що ж.
Це ужас.
Я пішла ж отож закриваю ж на викрутку, думаю, відкрию.
Мгм.
Ну і Фенді ж вийшла. Вона, я кажу, ну виходь, виходь. А вона же на ступеньках отак, вона так як упаде, поскользнеться. Ой, Боже, та вже як назад, та я кажу, стій, я тебе візьму на руки. І оце ж ходить, ходить, не найде місця, де собі попісять.
А,
Ну, пішла там, де я, а воно рипить, ножки провалюються. Ой, Господи.
і слизько ж, дуже слизько.
І дуже слизько. А зараз я йду, і вона за мною. Кажу, куди? Куди, кажу? Було б, кажу, не слизько, я б тебе взяла до Наташі. Ну, я хоч би сама дійшла.
Цей, я свого випустила, і він отож побіг, і ось такий гуп, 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 гуп.
Ага. Угу.
Для його не, йому не слизько, не слизько.
Та йому все рівно.
Він, наче йому й немає оцеї ожеледиці. Чи голольот, чи ожеледиця, я не знаю.
Ой, Господі.
Бери он сир, чи що той.
Дякую. Дякую.
Бери. А я й не сказала тобі за царство небесне тобі.
Я й знаю, що ти завжди скажеш. Я знаю.
Давай, зая, царство небесне твоїй дочечки.
Оце ж сьогодні годи і 10 місяців. І я ж точно не знаю, в яку годину вона померла. Бо Віка була, а 12-го поїхала, уже її не сказали, що немає.
Та ну ясно.
Ой, не дай Бог. Люди мені там всі співчувають. Я їм дуже вдячна, дуже важко це жити і пережити, і не переживеш, мабуть, це вже все. Наталочка, там скільки тобі компліментів, скільки там, да, підписчики, скільки тебе підтримують, і щоб я тобі вітання передавала, я тобі передаю через камеру, у всіх відео, де ми з тобою, навіть де не з тобою, всі тобі передають вітання і кажуть так держати пенсіонерам, українцям.
А, твої підписчики? Дякую, дякую за вашу підтримку. Вона дуже мені потрібна зараз.
Так.
Дякую, всім, всім дякую.
Не плач тільки, все буде в нас добре. Все буде добре, Наталочка. Ти в 9 піддзвонила, я минут 15 десятого, а може півдесятої прийшла.
Навірно, 9:30.
Ну, зате ми зробили все, що хотіли. Ти, мабуть, ти навіть свій шоколайф не допила. Завели їй мій Київстар, провірили, що там у неї все. Вони...
Все поряд. Просто попутала, той, вона, видно, попутала Коли вона мені його
19 вересня вона тобі закинула 200 гривень.
200 гривень.
У тебе кожного дня, кожну добу знімають по 2,50 один місяць, другий місяць 2,42. Чогось чередується так. От. Інтернет перезагрузили, телефон перезагрузили. Ну і вже, ви представляєте, вже 11:30 я в неї досі сижу, тепер вона каже, я тебе нагодую вареничками. Хто ж тепер дома пиріжечки буде робити? Ніхто.
Так хто не буде. Так, я йду готово.
Хіба що ввечері.
Уже треба, надо вже.
Та ти б, мабуть, свій шоколад допила б.
Та ні, я вже вареників зварю та поїмо вареник. Уже обід. А ми ще тільки воно по тому.
Ну, так. Так скільки ми сиділи, поки з Наташею в Норвегію додзвонилися, поговорили, поки...
Та ми недовго з нею балакали, бо Саша спить.
Ну, а тут ми довгенько... Да, ми тут довгенько...
О, я капустки ось з'їв.
Їж на здоров'я. То ми довгенько тут...
З телефоном.
Нас не пускало в Київстар, прийшлося загружати Google Play. Коротше, я їй все позаписувала і код записала, а вона каже, та на що ти мені його записуєш?
Та не буду я, вона сиділа півдня, вона хоче, щоб я оце та, що вона клацала.
Каже, я прийду до тебе. Наташ, ну як будеш приходити, то приходь. Ну, мені не треба, я і так пам'ятаю все.
Конечно, буду.
Номер телефона і твій код я пам'ятаю. Так, ну чекаємо вареників.
Багато роботи зробили, ну.
Та багато, капусту не взяла.
Ага, давай капусту.
Це тобі, вся тобі, я не хочу, бо то вареників скільки хто їх стільки з'їсть.
Та ну, я ще додому дам тобі.
Ух, ну зате дозвонився.
Того, що ось, бачиш, я хоча б ці подоїдала.
Та, зрозуміла, я ось що не доїм.
А, я теж капельку майонезу сейчас.
Ой, о, да, давай. Я якби знала, що в тебе сметани нема, я б принесла.
Тоня, ти принесла, якби ж я сказала. Ну я забулася.
Да, а зараз я не піду, бо дуже слизько, я хоч би додому дійшла.
Та нічого, щось так каплю скинем. Те, те, те. Ну, вона була у мене сметана, ну я робила цей торт, цей,
Потрошку. Ну, отой, ага, як же сказала Люся, торт називається «Графські розвалини».
фруктой, желейний.
Може, і так називається, я ще не загуглила, не дивилася.
Та ні, воно, навірно, він, навірно, не, мені, ну я кажу, той, желейний.
А мені здається, по-другому. Ну, желейний, так.
Смачного.
Дякую. Нам смачного. Оце так до сусідів ходить, коли хочуть, щоб допомогли. <laughs> Зато накормили. Із Норвегією поспілкувалися, слава Богу.
Ага.
І нам смачного. Я віднесу це в холодильник і виключаю камеру. Вареники в нас тільки з потрібкою чи з картошкою?
З лівером.
А, з лівер. О, ну з лівером потрібка.
Бо може хто не зна, що таке потрібка.
А, ну да. Та тут українці все, мабуть, знають.
Ну, вона не потрібка пишеться, а з лівером.
А що ти там лівер робила? Що ти там? А, ти готове купила?
Я поїхала, <clears throat> Рая вчора поїхала в лінива, чи як ото, балувана Галя.
Балуваний Галі взяла.
Да.
Ага. О, я там люблю оце рибні котлети. Я б оце що там брала, бо це я лінюсь таке робить.
В мене є.
Ото. Та ми хоч би це поїли. Ну все, смачного, Наталочка. За царство небесне і.
Да. А я вже сказала, царство небесне.
Да, все. І сірому принесла вареничка. Я так спішила, бо позвонила Віка, що заїде зараз, їй там треба. Думаю, треба піти додому. Вона каже, винесеш мені, я не буду заходити. Там кое-які бумажки. <laughs> І так я ось і сірого годую, а ця сердиться. Да? Їж, їж, ну да. І ще зараз піде гулять. А що ти сердишся? Зараз і тебе погодую. Коробочку вареників ще й додому принесла. Ну, швиденько, щось ми так, бо треба було мені швидко. Ну, все. Так що нічого поки що готувати не буду.